Закрити усі люки.
Механік водій до бою готовий.
Навідник до бою готовий. Заряджаючий до бою готовий. Атакуйте точку А.
Влучили.
Увага на позначений сектор.
Ціль знищено. Влучили. Ворога знищено.
Артилерія. Координати. Дельта два. Знищити. Дельта два. Прийнято. Починаю обстріл.
Пожежа. Увага на табло. Пожежа. Увага на табло. Пожежа. Увага на табло.
Наші війська захопили точку. Увага на карту.
Влучили.
Підкаліберник готовий.
Увага на вказаний квадрат.
Противника знищено.
Увага на карту. Дрон доповідає. Бачу ціль. Запрошую ціль для атаки з повітря. Точку С треба атакувати. Атакуйте точку Б. Точку Д треба атакувати. Тримайтеся за мною. Ворог контролює більшу частину точок. Увага на вказаний квадрат. Поїхали. Повітря. Азимут триста тридцять. Висота сто метрів. Атакуйте точку А. Захищайте точку Б. Так. Чудово. Так тримати. Перемога близько.
Влучили. Ціль знищено.
Ремонтують. Основна частина точок під нашим контролем. Дякую.
Відмова головного редуктора. Відмова головного редуктора.
Влучили. Ворога знищено.
Пуск дозволено.
Граничне перевантаження. Критичний кут атаки. Атака З Р К. Справа, нижче. Атака З Р К. Справа, нижче. Переведи на підйом. Переведи на підйом. Пуск дозволено.